Доброго дня, ранку, часу вечора. Ми з України. Записую це відео, тому що техніка безпеки, прямі ефіри зараз можуть відстежуватися ворогом по геолокації, тому не викладаємо прямих ефірів, не світимо локацій. Як бачите, фон у мене просто дерево. Де це дерево, ніхто не знає, знати не буде, особливо з ворогів, так? От, і руський корабль іде нах, ми переможемо. Це мотиваційний спіч короткий. Отже, це відео присвячене відповіді на питання щодо снів. Чесно, вже трошки підгорає, тому що це питання постійно повторюється, постійно, бляха, я вже скільки разів говорила, але я розумію, що долучаються нові люди, не всіх є можливість переривати старі записи, ефіри і так далі. І тому доводиться робити повторення мать заїкання. От, але, ну, раз треба, то робимо, да? Тому що постійно питання актуальне, тому. Значить, по-перше, почнемо з того, що сни є кількох видів. Так? Є сон попередження, дійсно, або той, що так званий віщий сон, є сон зчитування інформації, якась, не обов'язково віщий, це може бути щось про минуле, або просто сон переробка якихось психологічних даних. Тобто, ну, людина щось пережила, і в неї йде логічно якесь опрацювання цього всього, так? От, є сни, які являються просто підказками підсвідомості архетипічними, де йде якась переробка теж психологічних глибинних більш процесів. Сни такі, які опрацьовують якусь інформацію за день, вони зазвичай швидкі, гротескні, дуже дебільні. Часто там, ну, акули, котики з автоматом на акулах полюють на дельфінів, ну, тобто ось щось таке, так? Архетипічний сон, він же містить більш складні символи, там якісь перетворення і так далі. І насправді, якщо пошукати аналогії, то можна знайти якісь і відповідність реальним процесам в житті. Віщий сон, він зазвичай містить елементи реальності, так? Тобто може снитися повністю ситуація або символічно натякати на те, що може статися, і, як правило, людина розуміє, про що це їй і до чого це. Якщо це сон просто зчитування якоїсь інформації, він може бути як і так само ми за день щось побачили, почули, не звернули увагу, і потім такі, о, ну, тобто в сні нам наша підсвідомість розслабилась, нам щось виплюнуло. Може бути і таке. І є особливі сни, так звані сни вторгнення, коли влізають сущаки, таке буває особливо в практиків, і, відповідно, тоді, як правило, ми починаємо усвідомлювати, що ми спимо. Але не завжди, та? Тобто теж залежить від багатьох факторів, зараз це не вдаємося.
Далі, в будь-якому випадку, сни, як прояв астралу, в першу чергу, да, тобто астральної енергії, сполучення з світом фантазій, це останнє джерело, якому слід довіряти, окрім шуток. Якщо ви, звісно, вивчили там свої сни і розумієте, в них вже були якісь чіткі кореляції, то, відповідно, ви, можливо, там можете якось ними користуватися. Але завжди професійний, особливо практик, він ніколи не буде довіряти своїм снам. Він в першу чергу візьме в руки оракул або попрохає колег і себе перепровірить. Тому що сон – це те, через що легко здійснити будь-яке навіювання. Тому сни я вважала і вважаю найненадійнішим джерелом інформації насправді. Так? Навіть якщо є винятки, завжди, завжди потрібно пам'ятати, що в сні нам легко натюхати всякої херні. Тому з трактовками снів треба бути завжди обережним і ніколи в світі не брати їх за істину в останній інстанції, поки не було здійснено перевірок. Добре, що коли у практиків є можливість зробити перевірку, якщо ми прості люди, які не вчилися нічому, то без накрутів. Так? Зараз, звісно, в цей час, коли наша інтуїція загострено працює, в нас може бути більше так званих снів передбачень щодо наближення небезпеки. Да? Тобто зараз в воєнний час, можливо, варто от на ці сни, які говорять, що десь іде небезпека, звернути увагу варто, але треба навчитися відрізняти сон інтуїтивний, да, попередження від просто паніки, тому що зараз снитися всякі страшні сни теж можуть просто в силу обставин. Тому, пожалуйста, да, без фанатизму, як би то не було. Да? Тобто не треба покладатися на сновидіння як такі. Далі, що до снів, де сняться мерці. Моя любима тема, конфеточка, вкусно нравиться, да, як каже Білка, нравиться. От, насправді не нравиться, а, сука, бісить, але знову ж таки, так, тобто треба повторити тисячний раз, значить повторю. Коли вам в сон приходить якийсь померлий родич, це перше, що ми робимо, це не починаємо умілятися, що бабуся мене попередила про небезпеку. Ми зразу ставимо питання, якого хера мрець до нас прийшов. По-перше, чи дійсно це бабуся, чи якась потрать просто до нас залізла і використала її образ. І не обов'язково це може бути мрець, або може бути якийсь взагалі чужий мрець, який до вас заліз. Чому він до вас заліз? Тому що, бляха, родові канали. Про родові канали я вже стільки разів розказувала, що вже просто язик, плітик язикається, чесне слово. От, і я навіть не знаю, чи знов це повторювати, ну вже добре, хай буде в одному відео. Тобто родовий канал – це енергетична лінія зв'язку, яка йде від першопредка до нині живих нащадків.
Як правило, якщо в родовому каналі є якась сила, то це тоді, коли хтось з предків заключив договір з якоюсь силою, і зазвичай цей договір треба виконувати. Тобто, якщо ви співпрацюєте з духом вогню, дух вогню може поставити умову, що кожен, хто користується його силою, кому він дає силу, має спалити за життя там 1000 ватр. Якщо ви отримали силу, почали нею користуватися, але не знали про цю умову, а здебільшого в сучасному світі так і відбувається, тому що зараз немає адекватних родів, які нормально передають знання, і скажемо за це спасибі, в тому числі моноегрегорам. І, відповідно, виходить, що люди, як правило, залізають в родові канали, восторжені силою, і не знають, що їх чекає. А дуже часто їх чекає підстава. Якщо ти не знаєш, які умови користування твоєю родовою силою, то ти влітаєш в кабалу, яка потім з тебе тягнуться енергія, сили, натхнення і все решта, поки ти не здогадаєшся, що треба спалити тих грьобаних 1000 ватр. От. І, як правило, і це, що ми взяли духа стихій. А якщо в каналах родових мерці, то це взагалі окрема історія. А відки там беруться мерці? А ну, тому що монотеїстичний егрегор не дає переходу душам, і душі запечатані в гробу до другого пришестя сидять на кладовищі, бляха-муха. Сидять, скучненько їм, поки тіло гниє, є зв'язок з генетичною цією от лінією. Ця лінія родовий канал, вона в першу чергу пов'язана з енергією тіла і генів в роду. І вони такі, бля, та можна ж по цьому зв'язку туди звалити, я тут посіжу, у вас хранителем побуду. Ну, а, звісно же, що? Мертве воно є мертве, воно хоче кушать, воно гниє, тому що зв'язочок з кладовищем лишається і по ньому передається некротика в родовий канал. Родовий канал найпряміше сполучений з нашою життєвою силою. Тобто в родових каналах, де сидять мерці, збільшується приток некротичної енергії, людина може почати хворити і так далі, і тому подібне. А також вони хочуть кушать, і вони такі, от, я тобі щас тут поможу, я тобі тут, ну, типа, порішаю твої якісь питання, можливо, навіть підкажу щось в сні, а потім ти мені за це заплатиш, я з тебе скушаю енергії, бо хочеться кушать, бо того, що, ну, треба мерцю за щось існувати, тому що він порушує правила, він залип, він не може нормально перейти, ну і маємо те, що маємо. Ну, знову ж таки, дякуємо монотеїстичним егрегорам релігійним. От, про що це таке? Знову ж таки, є відео про егрегори, десь там поскидаю, зберу до цього відео всі посилання, які стосуються родових каналів, родології, егрегорів, щоб ви собі мали якісь уявлення про то. Так? От, і коли вам приходить мрець і починає втюхувати, як він вас любить, то це до сраки, це неправда. Тому що коли ми пов'язані генетично тілом в матеріальному світі, це одне. А коли воно опиняється в сраці і не може перейти, і сидить там охреніває, то це зовсім друге. Воно зразу забуває, що ти його любий нащадочок, і думає про себе, як правило, як себе порятувати. Ну, подумаєш, ти ж собі там, я тебе підіжру, там трошки запорю тобі цю інкарнацію, ну пофіг, ти собі ще відпрацюєш, а от мені вже треба. Не думайте, що мерці будуть вас любити, і це вже не ваші родичі, це вже потрать, яка намагається вижити за ваш рахунок. Тому, коли вас Підгорає дуже звернутися до родового каналу, залізти в якісь родові технічки чи вірити мерцям, які до вас приходять у сни, то згадайте, будь ласка, собі, що нічого за безплатне не буває. Якщо вам якась потрать щось в сні підказує, значить ви обов'язково їй заплатите. Так воно працює. Це не я придумала. Ще раз, увага, будь ласка, все, що я говорю, це не я, блядь, придумала, це не моя точка зору, це практичні дослідження, які показали феномен. Так воно працює. І справа ваша. Тому якщо вам сниться бабушки, дідушки, тьотушки, вуйни, хуюйни, це вперше, що ми робимо, це ставимо під питання, якого хера. Так? І тоді бажано звернутися до практика, запитати, що відбувається, провести діагностику, впливає, не впливає родовий канал, що там взагалі відбувається. Якщо якась дійсно є проблеми, просто нахер вичищається, це все до побачення, переводиться в наву, в дар Марі і все, і воно вас перестає гребти. Тому що ми в першу чергу живемо тут, ми відповідаємо за своє життя і вполне можемо обійтися без допомоги мерців. От, тому перш ніж оцей впадати в некрофілію, добре подумайте. Тому, ще раз, сни – недостовірне джерело інформації, завжди ставимо його під питання. Два, якщо в сні приходять якісь сущаки, мерці, хто там неважливо, і щось вам помагати хочуть, значить це неспроста, значить їм від вас щось треба. Думаємо, робимо висновки, посилаємо всяку потрать шляхом руського корабля і всім нам бажаю перемоги.